На виборчу дільницю на велосипеді приїхав президент Бурунді. П'єр Нкурунзіза голосував у своєму рідному селі, що неподалік кордону з Руандою. п'ятдесятиоднорічний Нкурунзіза балотується на третій термін поспіль. Це викликало масові протести, а опозиція закликала до бойкоту виборів.
Où on doit permettre à la population burundaise de, de choisir des leaders, dirigeants dont ils ont confiance, mais aussi choisir parmi plusieurs programmes celui, celui qui, est, qui convient le mieux.
Необхідно дати можливість населенню Бурунді обрати таке керівництво, якому вони довіряють, а також обрати серед багатьох програм ту, яка їм найбільше до вподоби. Саме програма має допомогти обрати найкращого кандидата, того, який дозволить країні розвиватися, зміцнити демократію та зберегти мир.
Ce sont les programmes qui doivent alors aider la population à choisir le meilleur candidat qui va permettre de développer le pays, mais aussi de consolider les acquis de la population, les acquis de la démocratie, mais aussi les acquis de la paix et de la sécurité dans notre pays. Je vous remercie.
У ніч перед виборами у столиці Бурунді Бужумбурі вибухнула граната. За офіційними даними, загинув один поліцейський та одна цивільна особа. Упродовж останніх тижнів у сутичках у центральноафриканській країні загинуло понад сто людей. Сполучені Штати заявили, що за таких умов результат виборів не викликатиме довіри. Раніше Вашингтон та низка країн Є С призупинили надання допомоги Бурунді.